Давайте подивимося, як працює ось такий прилад R and D E T триста тридцять. Він вміє визначати товщину лакофарбового покриття і визначати цинк, якщо він є. Проведемо заміри ось таких метиз. Болт, гайка, у них різне цинкове покриття, і можна це визначити навіть по самому покриттю. Ви можете це бачити. Більш матове покриття, тут гаряча оцинковка. Це більш такий наворочений метиз, наворочений болт, високоміцний, цей трошки простіше, і у нього йде гальваніка, і він такий блистящий. Насправді, ну ви бачите, да, трошки відблискує, вже йому дуже багато років, дві тисячі п'ятого року. Ось цей. Цей більш свіжий, це, по-моєму, дві тисячі дев'ятнадцятий. Суть не в цьому, але також грає роль того, що навіть просто лежачи в кімнаті, цинкове покриття потрошки зменшується, навіть просто знаходячись в теплих умовах, скажімо так. І подивимося, яке ж у нас цинкове покриття. Лежать в мене просто на столі, тому що це моя професійна діяльність, я інженер-конструктор. І працюю з цими речами. Давайте глянемо. Дивіться, гарячий цинк. У нього завжди гаряча оцинковка – це товсті шари. Ну, в залежності від того, скільки раз це все покривається, можна доводити і до ста вісімдесяти мікрон. Є свої нюанси, це все інша історія. Ми просто дивимося, що прилад, в принципі, бачите, визначив цинк, а тут іншого покриття і нема. Тому вся ця товщина сто два мікрона – це і є цинкове покриття. Давайте іншу грань подивимося. вісімдесят мікрон. Давайте декілька разів зробимо. От, вісімдесят мікрон. І знову ж таки заміряємо ось попередній вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять. Так, давайте ще якусь грань. А потім перейдемо. Це характерно. От вісімдесят дев'ять. Щас, секунду. Важливо ставити максимально перпендикулярно, сімдесят дев'ять мікрон. Давайте подивимося, чи є оцинковка у гайки. Ну, вона відблискує, видно, що тут її пошкодили ключом. От. Чи є оцинковка у гайки?
дев'яносто мікрон, таке саме, така сама товщина. Відкладемо цей метис і подивимося, що у нас з гальванікою. Бачите, гальваніка. От саме такої товщини йдуть покриття на автомобілях, трошки менше. Там до десяти мікрон, того що п'ятнадцять мікрон. Ну, тут може бути похибка, давайте просто ще раз перевіримо декілька разів. Бачите, основа маленька, маленька основа і тому трошки незручно. десять мікрон. Давайте ось так, верх шляпки, тут гарна основа. Ось десять мікрон, це реально вірю в те, що саме так все і є. Гайка дев'ять, ще раз пікнуло. Давайте ось так, десять мікрон. Бачимо, цинк присутній. Можливо, хтось не знає, яка різниця між методами гаряча оцинковка і гальванізація, то коротко підказую. Гарячий цинк – ванна, в якій розплавлений метал цинк. В неї опускається деталь, яка, яку необхідно оцинкувати в залежності від товщини і так далі. Це вже методологія, скільки раз все це проводиться. І, ну, наприклад, тут ще додатково знімають, щоб можна було накручувати саму гайку, спеціально кількість мікрон знімається, прокручується і потім вже продається, тобто розплавлений метал. А гальванізація – це ванна, яка йде з розчином, наприклад, сульфат цинку. Ще раз кажу, що це не обов'язково повинен бути цинк. Це може бути марганець або ще якісь інші метали. Опускається, підводиться до рідини електричний струм і подається електричний струм також на сам металевий елемент. Іони цинку покривають саму деталь і, знову ж таки, технологічні процеси, скільки часу, яка сила струму, який хімічний розчин і так далі. І покривається металевий елемент уже цинком. І ми маємо ось таку, ось таку річ, також оцинкований. Різниця між ними в тому, що самий крутий метод – це, звичайно, гаряче цинкування за рахунок того, що ми покриваємо чистим цинком і товсті шари. Звісно, це величезний плюс, але мінус того, що ми не можемо, наприклад, автомобіль, корпус автомобіля, вони тонкі, товщини корпусів тоненькі. Якщо ми корпус авто розплавлений цинк опустимо, його просто скрутив бараній ріг із-за температури, із-за температурних перепадів. Тобто це для, ну, бачите, ось такий елемент для товстих якихось елементів, товстих навіть профілів. Тобто, якщо у вас буде кутик, ну, металева конструкція з кутиків, наприклад, товщина яких буде Менше чотирьох міліметрів, але сам елемент буде довгий, тобто його гнучкість самого елементу по довжині буде висока, поперечний переріз малий відносно довжини. Ось так буде коректно сказано. Так? І коли ми його опустимо в ванну, то його також поведе. Його не скрутить в бараній ріг, але поведе. Тому це для товстих елементів чудова річ. І для елементів, які, наприклад, є ажурними, ті ж корпуса автомобілів, тоненькими, ажурними, або ще якісь фактори, або просто немає необхідності в товстому цинку, є ось такий метод гальваніки. Є ще інші методи, сучасні, нові, але вони дорогі і поки поширення не мають. Самі відомі і самі популярні методи цинкування металу на ринку. Це я вам показав, яку товщину показує непрофесійний прилад, але який може не просто виявляти цинк, а й показувати загальну товщину лакофарбового покриття. І давайте порівняємо, от це ж саме цікаве, так? Порівняємо його з професійним приладом. Ось такий прилад, це українського виробництва. Є датчик, який до п'ятисот мікрон, тобто тут є різні датчики. Бачите, що девайсина така вже більш солідніша, більша. Прилад непоганий, гарно показує товщину, але трошки довго спрацьовує сам датчик. Що один, що другий, ну, є така особливість. Тим не менше, ми зараз подивимося, що буде показувати ось такий прилад. Він показує, ось він готовий. Заміряємо один і другий. Тут у нас в середньому має бути десь близько десяти мікрон, на гарячому цинку вісімдесят-вісімдесят п'ять і десь моментами показувало сто мікрон. Всі повинні розуміти, що такі покриття, вони не є ідеальними. Що лакофарбове, що покриття якісь спеціальні по типу цинку, це не може бути рівна якась цифра. Це певний діапазон. Заміряємо на голівці болта товщину сімдесят вісім мікрон і подивимося це ось цим приладом сімдесят сім і шість, в залежності від того, де ви там попали. Конкретно зараз це плюс як ви поставите, ось бачите, сімдесят один мікрон. Щас, секунду. вісімдесят мікрон, але тим не менше. Тобто ви бачите, який результат. І давайте тут глянемо. Ну, з цим, з цим болтом От сім мікрон і гаєчку. Ось гайка також сім мікрон. Завдяки ось такому приладу ви можете абсолютно самостійно, не залучаючи нікого, знати, чи є цинкове покриття у того автомобіля, який вас цікавить, чи, можливо, ви хочете купити, можливо, якийсь беушний автомобіль, і ви хочете самостійно передивитись його. Вам цього вистачить, перше, як мінімум, знати, чи є у цього автомобіля цинкове покриття. Я вважаю, це взагалі перше, що повинно цікавить людину, яка купує автомобіль. Тому що без цинкового покриття ваш автомобіль, можливо, не швидко, але з часом все ж таки буде кородувати. І для цього потрібен захист. Захист саме в цинковому покритті. І другий момент – це ви можете хоча б орієнтовно подивитись, яка товщина лакофарбового покриття у вашого авто, чи ремонтувалось воно, чи шпаклювалось, чи все ж таки з автомобілем все гаразд. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.